Моніторинг повітря – це, власне, спостереження за його станом. І тут немає ніяких вихідних і перерв, тому що фахівці щодня постійно моніторять якість повітря. Відбувається це саме на пості моніторингу повітря. Ну і, власне, за допомогою спеціальних колбочок, там є ціла система, як то все відбувається, розкажу пізніше, а поки зазначу, що називається вся ця система, яка за моєю спиною, власне, знаходиться, референтний пункт. Таких у Києві налічується 7 у різних районах столиці. Вони працюють цілодобово, тому що фахівці постійно перевіряють якість повітря. І, власне, система там доволі така складна, проте працює вона злагоджено і механічно та автоматизовано. І потрапляють усі результати у Київ цифровий. І, власне, тому кияни зможуть подивитися самостійно. От навіть зараз вам покажу. Заходимо, наприклад, на головну сторінку Києву цифрового. От зараз відкрию карту. І одразу на головному екрані є карта, можете побачити, що тут можна обрати район, і там позначає, яка ж зараз якість повітря. І бачимо, що у нашому районі зараз якість повітря добра, тобто зелененька. Якщо там натиснути деталі, можна також і побачити, власне, з чого ж, власне, які складові є в повітрі, і чи які показники є в нормі, які показники є завищені. Загалом на цьому пункті, референтному пункті, є величезні такі датчики. Можете також їх побачити. Вони є 40, їх по всьому Києву. Є такі більш великі, вони трохи схожі на такі коробки. Саме оці більш такі коробкоподібні, так би мовити, датчики, вони запускають у себе повітря, яке пізніше потрапляє в спеціальні колбочки. Відповідно, далі після того воно потрапляє в відповідні розміри, передає вже в сам всередину самого пункту. Там є спеціальні бокси, які, власне, фіксують усі результати і передають це все далі на моніторинг, і фахівці моніторять. Є і більш довгі трубки, які, власне, відповідають за рівень радіації у повітрі. Тобто тут доволі за різними показниками контролюють якість повітря. Детальніше про те, як працює уся ця система, поспілкувалася я з фахівцями, тому пропоную прямовою мовою більш детально послухати далі.
Це повністю автоматизована система, яка не потребує ніякого втручання в процесі, окрім поточного обслуговування. Також в місті розташовані датчики, не пункти, а саме датчики, які ось поряд знаходяться. Вони також підв'язані між собою до референтних пунктів і так само передають інформацію до сервісного центру і потім потрапляють в Київ цифровий.
Для того, аби уся ця система працювала дуже чітко, там, власне, постійно має бути зберігатися температура, вона є постійно стала, 21 градус тепла, за цим теж слідкують уважно фахівці. Ну і, власне, як могли щойно чути, що повітря потрапляє у датчики, яких є по всьому Києву 40. Після того воно потрапляє у колбочки, відповідно, там воно теж зчитується за певними показниками. Після чого повітря це, власне, потрапляє у спеціальні бокси, які також за показниками зчитують усі і видають вже результат готовий на монітор, де фахівці, власне, і контролюють його. Так само автоматично воно підтягується одразу у додаток «Київ цифровий», де кияни зможуть подивитися, яка якість повітря у тому чи іншому районі столиці. Зазначу, що там постійно має бути 21 градус тепла, як я вже говорила. Ну і також Київський міський будинок природи за підтримку Департаменту довкілля та адаптації до змін клімату КМДА вже організовують і започаткували таку собі низку, вона доволі довга, тобто протягом усього літа усі бажаючі кияни зможуть відвідати безкоштовні екскурсії, де, власне, ви також поспілкуєтеся з екологами, поставите їм свої запитання, які вас цікавлять. І такі екскурсії підійдуть усім від 12 років. Це я про те, що є і шкільні екскурсії, можна організовувати групові заходи, а є і екскурсії для дорослих. Детальніше про мету загалом таких екскурсій також пропоную прямовою мовою далі послухати.
Основна мета – це підвищення рівня екологічної обізнаності населення, формування прозорості до системи моніторингу в Україні. Також це гарна профорієнтація для школярів, для студентів, бо під час екскурсії можна дізнатись і принципи роботи системи моніторингу, які перспективи загалом розбудови цієї системи можуть бути в Україні, як це влаштовано в Києві, подивитись наживо, як працює зсередини ця система, дізнатися, які сполуки вимірюються, як вони впливають на стан здоров'я населення.
Крім того, у будинку природи ще й проводять різноманітні екскурсії як для дітей, так і для дорослих, і організовують навіть настільні ігри екологічні. Звичайно, можна сюди завітати. Нагадую, що екскурсії безкоштовні, тому усі бажаючі можуть долучитися до такого проєкту.